Важливо розуміти, що ми споживаємо кожного дня, тому що дуже важливо, чим ми наповнюємо ну, свій мозок і так далі. Тобто також, так, важливо там, ну, не знаю, правильно їсти, там, придержуватися правильного харчування, але дуже важливо це також придержуватися правильного духовного харчування. Це як хліб насущний, це Слово Боже, яке реально звільняє. І я у себе у своєму житті, на своєму досвіду здоров'я, тобто реально це не вигадка, це реальна реальність, що я не раз замічав, що коли я ну, замічаю, що в мене мозги реально виключені, то есть, то я включаю проповідь, і вона включає мозги. Також, коли я розумію, що в мене мозок да, включений, але чуть-чуть, то проповідь, хліб, ось, пісні, вони реально іще більше включають мозок. Тому потрібно наповнювати Словом Божим, тому що реально дьявол гуляє на землі. Тому що просто-напросто люди не споживають Слово Боже кожного дня, не діляться, не проповідують, і це є дуже важлива проблема. Тому підписуйтеся на канали Салтаненка, де кожного дня ви зможете знайти реальне життя.